Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Нарешті зима почала відступати і трохи тепліше стає. Але сьогодні вночі в нас, мабуть, мінус дванадцять було. Крокуси починають вже пробиватися більше і більше. А ставочок майже замерз. <laughs> Шада хоче попити, а тут, а тут просто скеля така людяна. Отак все позамерзало, потрібно почистити, тому що вже, бачите, і прихватило навіть трубку. Але це потім. А спочатку я хочу сьогодні зробити велику розпаковку таку. Зібралось багато посилок, лежать вже тиждень. Уявляєте, яка сила волі? І я не відкривала їх. Чекала, коли потеплішає трошки, і відкрию вже зараз на вулиці. Шада, ти тільки не здумай наступити туди на льот. Не знаю, з якої ж сторони підійти і попити. Маленька. Ось вони, ці посилки. Аж чотири штуки. І зараз я буду поступово відкривати. Вам показувати, що тут. Першу посилку, яку я розкрию, це гілкоріз. Це подарунок чоловіка на День закоханих. Я переплутала назву, сказала йому сучкоріз. Ну, така символічна назва. Сучкоріз. І зараз я відкрию, покажу вам. Так все добре закріплено, спаковано. Де замовляла, я вам напишу, посилання дам, де я замовляла. Я замовляла в них оцей гілкоріз. І отут препарати якісь там добрива. Я просто не пам'ятаю, де що замовляла. Називається сайт Садовий рай. От, я вам посилання дам. І ось цей гілкоріз. Ось як він виглядає.
Не важкий, одразу скажу. Такий легесенький. Ось його назва. A R S. Я вам показувала вже ножиці такі для кущів різати, кущі стригти. Теж такої ж марки. І мені дуже сподобалось. Гострі вони. І зручні, і легкі, і гострі. І я ось хотіла собі отакий гілкоріз. Випросила у чоловіка ще з минулого року. Так натякала йому, що я хочу такий, і ось мені такий подаруночок. Пробувати зараз нічого не буду обрізати, тому що, ну, ще холодно дуже, і вночі морози знову будуть. Тому зараз не зовсім добре обрізати. А вже коли потеплішає, то я вам покажу, як він ріже. Ось, якщо розкрити, дивіться, як він може захватувати. Але пишуть на сайті, що він до тридцяти восьми міліметрів може перекусити гілку. Подивимось, потім обов'язково вам покажу, як він працює. Я задоволена, дякую своєму чоловікові. Для мене це дуже, дуже гарний, найгарніший подарунок, бо я мріяла про нього. Подивіться, тут якась, так, щоб вам показати, як він зроблений. Отут канавка, а тут якась перегородка. Ось вона. Тут амортизатори є, щоб не було такого сильного удару на руки. Так, це подивились. Це е, садовий рай. Зараз відкрию ще одну посилку від них. Я в них замовляла і ножиці A R S. І тепер замовила вже вдруге в них гілкоріз і добрива. Ні, це не добриво, це бізар я замовила, тому що скоро буде тепло і потрібно зробити профілактику від ґрунтових шкідників. Тут багато для чого і медведка, і гусінь, І навіть десь я читала, здається, трипси є у переліку. Зараз, де тут? Дротяник, медведка, лічинки імаго хруща, жужелиця, підгризаюча совка, нематоди. От, нематоди – це дуже добра профілактику робити, довгоносик, багатоніжка, мурахи та інші. Ну, то, мабуть, я придумала собі вже про трипси. Ось так взяла бізар, підготувалась до сезону. Взяла тепеки, оригінальний. Тут багато, але я пам'ятаю, що я минулого разу брала ще, здається, до початку повномасштабного наступу, і мені вистачило на три роки от такої пляшечки. Так, це я взяла гумат аміновіт, не знаю для чого, мабуть, для чогось я його брала. Органік. Склад: фульові кислоти та гумінові солі. Літр тут. Ось так, візитка їх. Візитівка, мабуть, правильно. Так, ну і товарний чек. Все як положено. Так, далі що в нас йде? Це важка. А це я вперше замовила. Найс Гарден називається інтернет-магазин. Не могла знайти ніде добрива сто днів агрікол для троянд. От знайшла тільки в них. Так, що я тут взяла? Ну, фітоспорин, думаю, ну, якщо вже йде посилка, то візьму, нехай буде. Ось така в аптечці завжди повинно бути. Так, з чого починати? Мегафол закінчився. Теж три роки, літрова пляшка. Ну, там залишилось в мене отак на дні, то я взяла собі, вистачить мені теж на три роки її.
Так, і ось воно, ось воно, улюблене моє добриво сто днів. Чому улюблене? Тому що додаю один раз, і мені вистачає його на весь період. Перша хвиля квітування і вже друга, і потім я вже додаю осіннє добриво. А так мені вистачає оцього, тільки по листу я ще обробляю добривом плантафол, в залежності від періоду. Ось так, мені на мої сто кущів мені вистачає оцих три коробки. Так, це дорого, це не дешево, але якщо порахувати, оцю я додаю один раз, а якщо брати звичайне добриво для троянд, таке комплексне, то виходить, ну, один на один, може трошечки-трошечки дешевше, але ж то ото, повзати під кущами, колотися і обробляти ще й влітку, коли спекотно, ну не дуже мені це подобається, тому краще отак я трошки переплатила, але тут воно і комплексне, тут зараз я вам покажу, я показувала якось, але ще раз покажу ось. Дивіться, азот тринадцять, азот в общем виді. Так, ні, це не наш. Це не наш. Ось, склад добрива тринадцять відсотків азот в загальному вигляді, п'ять відсотків азот в амонієвій формі, вісім відсотків азот у формі ізобутиліне. О, Господи Боже, ти мой язик зламаєш. У формі ізобутилідену димочевини. Так, і дванадцять відсотків п'ятивалентний оксид фосфору, розчинений в нейтральному цитраті амонію у воді, шістнадцять відсотків оксид калію, бор, мідь, залізо, магній, молібден, цинк, все тут є. Комплексно, нічого не потрібно додавати ще, окрім цього добрива. Що далі? Це агрумін, поліпшувач ґрунту з амінокислотами. В оці високі грядки, там ґрунт з роками бідніше стає. І потрібно, він збивається, такий, знаєте, стає е, важкий дуже. Тому я хочу додати оцей поліпшувач. Яроміла взяла. Це добриво ніколи не брала, всі начебто його хвалять і кажуть, що гарне добриво взяла навмисно для овочів. Комплексне безхлорне добриво. Шада.
Комплексне безхлорне добриво для овочів в відкритому ґрунті. Зараз я вам покажу, яка тут формула. Так, де вона, де вона, де вона? Ага, ось вона. Ось вона. Азоту одинадцять, фосфору десять, калію двадцять один. Ну і магній, молібден, бор, залізо, все тут є, цинк. Ось така формула. Добриво містить всі елементи живлення в одній гранулі та в доступній для рослин формулі. Я от не пам'ятаю, потрібно перечитати. Мені здається, що воно теж вноситься один раз, і начебто воно пролонгованої дії, так як і агрекол. Але це не точно. Не бачу я, щоб... А, гранули розчиняються у ґрунті, поступово забезпечуючи рослини повним комплексом необхідних макро- і мікроелементів протягом усього періоду вегетації. Тобто, може це і так, що це один раз вноситься. Тут три кілограми в цій пачці, здається, так, три кілограми. І залишилось... А, агрумін, все. Агруміна я взяла два. Оце все, що я взяла на цьому сайті. Посилання я теж вам залишу, щоб ви знали. Так само є ось товарний чек. І залишилась в мене ще одна посилка. Де вона? Так, і залишилась в мене ще одна посилка. Це посилка від Тетяни. Наша Тетянка з каналу Магія рослин. Всі її знають, Тетянку, і всі, мабуть, бачили в неї на голові завжди така панамка з ззаду прикрита із боків хустинкою.
Я завжди заглядалась на цю панамку. І ось недавно зайшла до неї на канал, подивилась, що в неї є в наявності. Ви ж знаєте, що у Тетяни є свій інтернет-магазин, де вона продає добрива так само і препарати хімічні для захисту. От. І в неї на сайті була ця панамка. А мені вона потрібна дуже, тому що сонце в нас пекуче, а знаходитись на сонці мені не корисно. Тому зараз покажу. Оце Тетяна накрутила. Так, ось, бачите, тут отака застібка. Тут так само можна пристібнути, ось вони є такі кнопочки, і можна пристібнути отак. Зараз. Ось так. Я вже іноді ходила і з парасолькою на вулиці влітку, тому що ну, дуже пекуче сонце. А тут, дивіться, воно падає. Оце теж, мабуть, пристібається якось. Так, якось пристібається. Це потрібно розібратися. От, і тут, дивіться, прикриті і плечі. Отак. Ось вона як прикрито половина лиця вашого буде, плечі. І не буде пекти сонце так. Можна зробити ось. У Тетяни є відео, вона показує все. Можна відстібнути і носити отак просто без верха, як козирьок. У Тетяни вона сказала, вона чи три, чи чотири роки, ну вже дуже давно. Все, тепер тут дивіться, який козирьок. Буде добре захищати від сонця. Нам, дівчатам, вже сонце не потрібно, таким, таким молоденьким, як я, наприклад. Вже потрібно ховатися від нього. Ось так. Начебто все вам показала. А, і ще у Тетянки замовила такі перчаточки. Щось я не пам'ятаю, тридцять п'ять гривень, здається. Ну, такі вони тонесенькі, не буду зараз у вас час забирати.
Ось вони. Ну, у нас в Ізмаїлі вони теж є. Такі ж самі. Ну, вже як я замовляла там цю кепочку, то замовила і перчаточки. Такі. Тут вони прорезинені, а тут дуже тоненькі, зручні. Отак влітку як спекотно, і вони дуже-дуже такі зручні. Ось і все, все, що я замовила. Ось він, мій скарб. Все, до сезону я підготовлена. Актару я собі теж придбала. Я згадала, для чого я замовляла гумат. Це, це для того, щоб навесні, коли я роблю обробку під корінь, підливаю актара плюс магнікур Energy і плюс потрібно додавати якийсь укорінювач, ну або от гумат отакий додавати до цієї суміші. Минулого року в мене не було, то я додавала укорінювач якийсь, здається, чистий лист. Ну, але мені захотілося цього року саме гумат додати. Ось, ось і все. Тепер я піду поб'ю льод і наприкінці покажу вам ще камелію, бо я ще не дивилась на неї. Так виглядає ставочок зараз. Дивіться. Там рибки. Видно, червоні тут стоять.
Все. Йду до камелії, бо я не дивилась, як вона там після цих морозів. Тут іграшка Шадина, чимерник махровий той фіолетовий. Добре, що ще тільки в пуп'янках, то він відійде. І ось вона, красуня камелія. Ну, так як була, так і є. Зараз буде потепління, і вона одразу піде збільшувати свої бутони. Отак вона виглядає. Красуня Шада на блокпосту. Все, дорогі мої. Пишіть у коментарях, як ви там готуєтесь до весни, щось придбали собі, якісь добрива. Діліться з нами з усіма, що ви собі придбали, які добрива, щоб ми теж знали, чим ви підживлюєте свої рослинки, свої троянди або інші рослинки. Всім бажаю гарного дня, тихого, спокійного і гарних нам новин усім. Тримаємося, прорвемося. Все буде добре і Україна все одно переможе. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, коментарі, поради і репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам славним. Бажаю їм здоров'я і щоб вони всі-всі повернулися до своїх родин живими і неушкодженими. І скорішої перемоги нам. Все буде Україна. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі!